Ту-ту-ту-ту. Я приїхала вже до Києва. Цвіточки.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align.
Всім привіт! Ми приїхали в River Mall на ковзанку. Купила глінтвейн. І поки я ставила камеру, <laughs> Денис його зачепив, і весь мій глінтвейн розлився. Але він сказав, що він був несмачний, бо я його навіть не куштувала. Тому я, наверное, немного потеряла.
А? Невкусний глінтвейн. Мені, мені не подобається. Це з двох.
Коротше, ми вирішили не йти на каток, бо якось дуже сильно хочеться, і ми думали, що він е, разів в три більший, а він виявився досить маленьким. Але сьогодні останній день, і я б така, щоб сходила, але не дуже хочеться. І зараз ми пройшлись по магазинам. Ми обійшли просто всі можливі магазини в пошуку якоїсь цікавої одежі, але просто нічого немає. А якщо більш-менш ми щось знаходили, то воно не по дуже приємним цінам. Тому ми йдемо їсти в Пузату хату.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me,
Ми ставили на цей день дуже великі ставки, але ми усталі, нічого такого не роблячи. Тому вже будемо їхати додому. Ми вже прийшли додому. І я вирішила розбирати букетик від е, упаковочної бумаги і пообрізати оці штучки. І зрозуміла, що він без упаковочної бумаги оцієї виглядає набагато більше.
sign me up and tell me about the people that.
Всім доброго ранку. Зараз ранок. І я зібралась йти здавати кров, тому я нічого ще не їла і не пила, окрім двох глоточків води. І, коротше, я вирішила одягнути свої нові штани і нову футболку. Я зрозуміла, що я виглядаю як якийсь важкий підліток на піку своєї пубертатності.
Ні, а в мене ще куртка чоловіча.
Давай, ти це, Рязановець входку, да?
Я пішла на сходку. Ну, типу, реально. Я якийсь очень трудний подросток. І ще в мене оці вухи, вони мені дуже подобаються, але вони виглядають як такі тапочки. І всі, мені брат з мене сміється, що я собралась на болото йти. Я тільки вийшла і почався сніг, і причому дуже-дуже сильний сніг. І так гарно стало. Зараз здала аналізи. Я сподіваюся, мене чути, бо в мене зайняті руки, я не можу підключити мікрофон. Здала аналізи. Все добре, дуже швидко. Боже, я виглядаю дуже странно. Здала десь хвилин за десять, напевно. Мені дали ще смаколик. Це дуже приємно. І зараз зайшла за кавою. Взяла капучино. Одне, звичайно, одне на кокосовому, бо я не куштувала капучино на кокосовому, і мені захотілося. Принесли хачапурі по-аджарськи, його перемішали, дуже великі хінкалі і тартар. Ще ми замовили, я замовила коктейльчик Хьюго, а Денис біле вино сухе. У мене дуже естетик блог, я кажу.
Ми прийшли в заклад «Мама Фокачча, Папа Чача». Це грузинсько-італійський ресторан. Його всі радили в Тіктоці. І поки заклад дуже крутий, мені дуже подобається атмосфера, прикольні офіціанти, так все по-домашньому, прям супер вайб. Ми вийшли. Заклад знаходиться недалеко від Подолу, від Контрактової площі. Ми ставимо цьому закладу десять з десяти. Мені прям дуже сподобалося, приємна атмосфера, дуже круті офіціанти. Було неймовірно смачно. Це просто найсмачніший тартар, найсмачніші ха- найсмачніші хачапурі та хінкалі, які ми взагалі їли. Лайк.
Значит, мне надо...
Руки. Заберіть свої руки, будь ласка. Сядь, усядься. И потяни меня. Стой, вот, ну, спокойно. Погнали.
Нет, ну куда?
Ми граємо в гру Bread and Fred. І це жах. Ми не можемо пройти один момент, і ми грали ще коли я була в Німеччині. У нас не вийшло.
Сюда, сюда.
Нет, надо сюда, ты должен сюда прицепиться, и мы...
Да. Давай. На. Раз, два, три. Вроде прыгнул.
Всем спасибо, до свидания.
I'm an emotionless person, so please don't bother me with your uh, feelings.
Дякую. Ми приїхали в Республіку Парк для того, щоб пройтись знову по магазинам, бо е, в минулий раз ми нічого так і не купили. Е, зараз зайшли на фудкорт е, пообідати. Е, і ще я хочу відвідати, тут є такий, типу, а-ля парк атракціонів, я не знаю, як це правильно називати. Просто місце, де є різні ігрові автомати, е, американські гірки і таке інше.
Ми покатались на американських горках. Було прикольно, не страшно.
И быстро.
І очень швидко, да. Було типу, ну скільки, хвилини дві, напевно, менше, може навіть.
Я не знаю, я секунди рахував.
Прикольно.
Один, два, <laughs> приїхали.
Боже.
Що, це сам?
Ми вже зіграли. От, да, давай в той самий. Ми вже один раз зіграли в ем, баскетбол, яка я гарна. Е, потім <laughs> зіграли ще в аерохокей. І зараз ще раз прийшли грати в баскетбол. І фотомаки. Ти їх пристав.
Тут. Де?
Вони вище. Оці, да.
Ось воно. Где твоя чука ця?
В кінці.
Сюка.
Ти-ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти. Ми замовили суші. Обрали. Наконец-то. Це було дуже важко. А, нам дали. Нам дали на трьох людей. Ну, бо ми замовили е, три набори. Хотіли два, але не здержались. Це перший. Другий — це футамакі з тунцем, лососем та авокадо. Третій — це звичайна Філадельфія база. Е, і ще я захотіла чуку з горіховим соусом. Просто як після отаких суш ролів можна їсти і замовляти або десь купувати суші або роли в Німеччині? Вони взагалі не, не порівнюються. Все, можна кушать.
М?
Можна кушать.
Ну, давай я хоть посмотрю. Ммм.
Смачний?
Так. Давай я перемешаю.
No!
Перемешаю с соусиком, да?
Полетіло. Це не прям капець, вдруг мені соус не сподобається.
Ні, тобі сподобається.
Ну ладно. Оп. Ммм.
Вкусненько.
Угу. А ти не хотів брати?
Я би не взяв.
Не взяв?
Ні. Ну дев'яносто гривень не стоїть, ну вкусно.
Ні, смачно. Ні, мені подобається. Починаємо з таких. Пушечка виглядає прям вау. Мені подобається, що немає м- сиру і дуже мало рису.
Ага. Да.
Прям відчутно рибу. Собівартість суші прям лайк. Мои десять подписчиков, знаете.
Да, я знаю. Очевидно, очевидно. Ого, вони огромні. Ніфіга собі.
Доброго ранку. Вже не ранок. І ми знову йдемо їсти. Я одягнулася так само, як і позавчора, бо мені дуже сподобався цей образ. До мене тільки підійшла, тільки що підійшла жіночка. Питала, що я не можу їй купи- купити поїсти. Я сказала ні. Вона мене послала. Мені грустно.
На ужин готовим пламя.
Дуже смачно, прям дуже. І пельмешек. Їм сам. З куркою та креветкою. Це вже наче традиція. Я в туалеті в тому ж самому образі, а ми прийшли в китайський привіт. Ми вийшли з китайського привіту, трохи пройшлись. І я захотіла каву, а Денис чогось солодкого, і ми зайшли в Milk Bar. Тому в нас продовжується гастротур. На вулиці почався сніжочок. Дуже холодно. Я хотіла записати для історії якесь aesthetic відео, але сніг якийсь мілкий і його не дуже сильно видно. Але він залишається і лежить. У мене дуже гарне настроєння. А ще сьогодні ми йдемо на стендап. Да. Я прийшла на стендап. Ми прийшли в Бочка Паб на бродячий стендап. Тут буде дванадцять, здається, різних коміків. Але знаю я з них тільки два. А вони взагалі нікого не знають. Якщо ви не зрозуміли, про кого я кажу, а ви не зрозуміли, про кого я кажу, то я прийшла з Денисом і з Діаною. За Діану я розповідала в влог, між прочим. Да.
Вибачайте, кияни, я сам шість місяців вже киянин. Ми трошки привітніші. Чого? Бо я заходжу в під'їзд, вітаюся, сука, мені не відповідають. Я голосніше вітаюсь, мені не відповідають. Я думаю, що мої сусіди по Києву з Києва ходять отакі по під'їзду і такі: какие-то ёбаные каличане поселились. Постоянно это свое слава Иисусу Христу. Что отвечать, непонятно, блядь.
Тисяча людей на укриття — це супер дохуя. Було би логічно, якби Кличко писав: на Київ летить триста тисяч ракет. Е, кидайте жребій, киянчики. Тягніть спички. Голодні ігри починаються.
Дві тисячі гривень два. Дві тисячі гривень.
Давай по-ровному три и разошлись.
Ти взагалі не вмієш торгуватися, ну ти молодець. Як тебе звати? Ольга Аукціона. Всім дякую, гарного вечора, до побачення.
І взяли какие-то покушать. Ми йдемо на квест. Ми трошечки розлучились. Неважно, по яким причинам. Ось <clears throat> я чекала Дениса біля метро. І там бабулечки при вході продавали квіточки. Ну, не бабулечки, жіночки. Ось. А тепер у мене дуже такі гарні квіти. А ще забула протереть камеру перед тим, як знімати, але нічого страшного.
База.
Ми пройшли, але мені не дозволили брати з собою телефончик. Я планувала, планувала познімати, але не вийде. Ми пограли. Це ужас. Це було дуже страшно. Ми вже приїхали додому. Я нарешті помила голову. Мені останні дні було лінь це зробити, тому я ходила з косичкою, і мені не дуже подобалося, як виглядаю. Е, тепер я наважилась помити волосся, бо його дуже довго сушити. Коротше, зараз хотіла зняти оцей кусочок відео, е, трошечки поговорити. Е, Принесла з собою в ванну штатив, і коли його відкривала, розламала його на дві частини. Просто топ. Якість. Коротше, ми були в квест-кімнаті. Квест-кімната кімната називається Пастка. Дуже крута. Рівень складності. У нас був хоррор квест. Рівень складності був максимальний, з акторами, з шокером. І взагалі ця кімната розрахована від двох людей до восьми. І я переживала, що нам буде занадто складно. Ми були тільки вдвох, бо ми хотіли тільки, тільки вдвох піти. Е, бо і ще я не була в квесті, здається, Років п'ять, дуже довго. А, ось, і мені було цікаво, чи зможемо ми пройти, але ми все пройшли, нас трошечки побили шокерами, я не трошечки покричала. Е, було класно, я ставлю лайк. Єдиний мінус цієї квест-кімнати, що вона знаходиться на Позняках, на лівому березі, це дуже далеко від нас. А, але райончик Позняки біля метро дуже класний, там багато різних магазинів. Ми ще зайшли в Рошен, після восьмої купили київський тортик з двадцятип'ятивідсотковою знижкою. Ще зайшли в А Т Б, купили вкусняшечок різних, я купила все, що хотіла в Німеччину. Е, ось, зараз Денис готує вечерю, будемо вечеряти. І, можливо, подивимось якийсь фільм. Ось така я гарна. Я себе не бачу в дзеркалі, бо в мене поганий зір, я без окулярів, але я знаю, що я гарна. <laughs> Все, зараз буду сушитися. І ще, можливо, накручусь на носочок, але мені здається, що в мене волосся і так буде дуже пухнасте через те, що перший день після миття воно завжди пухнасте. І ще якщо я накручусь, я буду як одуванчик, тому, напевно, цього не буду робити. Я не розмазала крем. Я, я ж кажу, я без окулярів взагалі нічого не бачу. Ні, ну гарно. Ой. Боже, як можна було такого гарного народитися? Це виживші, які залишились з розочок. Ще в мене є тюльпанчики, вони з холоду в теплі відкрились, але все одно дуже красиві.
Виробляють дев'яносто мільярдів паличок за рік. І це означає, що ближче всіх був Костя.
Ти коли начав? Місяця два назад? Да, розтягнуто, да. Один раз п'ятдесят градусів, чотири.
Я тільки починаючий блогер. Я взагалі не знаю, можна мене вважати блогером чи ні.
Да.
У мене вже десь...
Ти блогер.
Да. У мене вже десь десять підписників. Підписників.
Сколько?
десять.
Ну, це мало. Должно быть двадцать.
Ну, хоча б да. Ми прийшли в Ребер-бар. Е, побачили його на карті просто, бо Денис хотів поїсти стейк. Е, ось, а я замовила собі ребра з техаським барбекю, якось так називається. Денис замовив стейк рібай. Оціночка від одного до десяти. Стей...
Семь.
Стейку чи закладу?
Семь. Стейку.
А закладу?
Сім.
Согл. Ребра я ставлю десять з десяти, закладу ставлю сім теж з десяти. В них немає де зарядити телефон. Е, в усіх інших, так як в мене дуже сильно, дуже швидко сідає телефон, можна було десь зарядити, або павербанк вони давали, або що ще. Тут нема. Це мінус. А от смачні коктейлі. Я взяла собі гарячий апероль, Денис взяв, як він називається?
Джин Сауер.
Джин Сауер. Дуже смачний. Ось. І ребра теж офігезні, десять з десяти. I'm sorry. Всім привіт. Всім доброго ранку. Зараз пів на дванадцяту. І я сьогодні вже їду до дванадцять тридцять. І так. Зараз ми сидимо, чекаємо мій автобус. І, of course, що ми будемо робити? Ми будемо їсти. Це буде типу гастроблог. Це мам... Це повинні були бути звичайні влоги, але всюди, де було щось цікаве, я не знімала, а де ми їли, я знімала. Тому це гастроблог. Я вже купила собі поїсти в дорогу, але треба трошечки смачненького поїсти. Тому ми в маці. Я не знаю, що розповідати. Я хотіла щось поговорити, розказувати, але не придумала, що. Я вже стою біля автобуса.
Ща, ща ты будешь, ща ты будешь э, лицезреть э, толпы осуждений в- и, и криков водителя в сторону якого хто типу, які опоздали, з яких всі ще не їдуть.
Реально. Коротше, ми стоїмо вже п'ятнадцять хвилин. Ні, ми стоїмо вже більше. Ми... Я мала п'ятнадцять хвилин тому поїхати. Він мені замазав вже всі окуляри. <laughs> На вулиці холодно. А ми чекаємо людей, які, які запізнюються.
На-на-на-на, на-на-на-на-на.
Чуть далі з правої сторони вертольотна площадка, правда, яка використовувалася один раз, вона там вже бур'янами заросла, її не
Все, ми вже їдемо десь дві години.
Е, зупинилась на заправці. Я собі взяла каву. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого! І дивіться, дивіться мої попередні вложики теж. І ще мій Instagram там внизу. І TikTok.
На попередньому кадрі я думала, що я на цьому завершу відео, але я трошечки хочу пожалітись на те, як я проходила кордон. Ми приїхали на кордон, здається, об одинадцятій. Дуже швидко його пройшли, і я така думаю, капець, пощастило, бо крім нашого автобусу більше нікого не було. А ну, сталося не як гадалося. Коротше, <laughs> ми простояли або п'ять, або шість годин вже на польському кордоні, тобто коли ми його вже перейшли, ми стояли просто на вулиці, було неймовірно холодно. Люди заходили в будівлю польського кордону, але звідти їх виганяли, бо казали, що тут знаходитись не можна. А все через те, що з нами їхала дівчинка, яка їхала до Парижу, здається, і в неї був тільки закордонний паспорт український, і в неї була просрочена віза, а вона живе в Парижі. І в неї не було ніяких документів, які це могли б підтвердити, і вони там розбирались, але її пропустили. Але ми стояли на вулиці шість часов, це жах. Я вже там і хлібушком горобчиків годувала, і відосики записувала якісь, я не знала, чим мені зайнятись, було дуже холодно і одиноко. Нарешті о шостій ранку ми сіли в автобус, поїхали, і моїми попутчиками був хлопець з Азербайджану, здається, і дідусь, який мене годував всю дорогу сирниками. І ми десь ще до восьмої або дев'ятої ранку сиділи, розмовляли, і я потім вже о дев'ятій нарешті змогла трошечки поспати. Ось така в мене вийшла прикольна подорож.